Всім привітульки, з вами Дроксі, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. До речі, ви знали, що так можна? Оп. Зараз. Зараз. Чекайте. От сюди стає. Її спочатку не видно, але <laughs> вона пропала просто. І коли я вже стрибаю, а получ... О! Ви бачили? <gasps> Блін. Угу, є. О! О! Ха! О, ви бачили просто жесть. А пам'ятаєте, ми зробили такий домик? І нам сходинок не хватило. Зараз будемо дороблювати наші сходиночки. До речі, я вчора підключив до телефона оцю клавіатуру. Блін, зараз ще ламати кришу. А цьому дивіться в наступному відео. Прикол. Хто дивився Мікі Мауса, ставте лайки. Ставте лайки і підписуйтесь. Ставте лайки і підписуйтесь. О, землянка, о, землянка, ой, землянка, ланка. Тут було і крутила наша супер Діанка. Ну, чисто без обід нікого. Я так чисто тільки що придумав. Без... Без чоловечку. <laughs> Ні. Тун-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ой, мандаринка. Мандаринки, манги... То блін. Мандаринки, мандаринки, в мене в дупі дві сніжинки. А без меду не така, дайте дядьку копняка. Тинг-динг-динг-динг, в мене в дупі дві гігіньки. Так, зараз то все перебудовуємо. Бо вчора просто було леньке. То все ламаєм, перестроюєм. Ні, підпалювати не хочу. Ні, ні. Не буду підпалювати. Ой, мене два. Ням-ням-ням.
Я хотів сьогодні пошвидше записати. Ні, ну мені треба буде ставити блок. Тепер, тепер заходити в інвентар, брати кайло, ламати оце, виходити сюди, ламати оце і ламати оце. Оцей весь панос, який ми тут накакали вчора. Ну та, тут ми отак, наче оці блоки ламаємо. І воно по факту має бути вирісти рівномірно. До речі, я сьогодні підключив е, оцю саму штуку, і, напевно, сьогодні я постара- попробую. Е, якщо ви побачите це відео, то значить воно більше п'ятнадцяти хвилин. Напевно. А якщо ви не побачили це відео, то ви не будете знати взагалі про нього. Так що нічого страшного. А що, я сюди вісити не можу? Ні? Ні. О, стоп. Мені ж треба отак. Тепер отак. Отак. От так. А, в мене ще шістнадцять штучок. Я вже подумав, там якась фігня. А то блок крутиться. Сходинка точніше. Ламаєм це все. Тут та нафіг до чортика. А на що їх поставив, якщо їх... Логічно. Могло би бути. Я так раз на днях думав, чи комусь ще показувати мої відео, чи ні. Ну і подумав, що ні.
Шубарі-ду-ду-ду-ду-ду, вап-шибарі-ду-ду-ду-ду-ду, вап-шибарі-ду-ду-ду-ду-ду, вап-шибарі-ду-ду. Ні, може тут лишу отак. Отак. Ні. Блін. Забув. Одного блоку не хватило. Одного блоку. Ні, ну якщо ти зламаєш, я ж не впав глибоко далеко. Зараз попробую. Паркур три тисячі! А, пф, обманка, тут нічого не було. Що там землі нема? Не поняв, що там землі не було. Що? Це таке? Ми мали були бути ходити, а ми вже були в печері, значить. Накопали там сорок п'ять, це ж нам на броню хватить. Стоп, чи в нас була броня? Я не пам'ятаю. Йой, то наскільки я мав бути дурачком, щоб ті всі інші серії просто просрати. Така габела повна. Габелюсік. Габела. Габуба. Хабіба. Хабіба дупа крива. Ха-ха. То зараз ламати. То що зараз сортува, а він... Ні, він не вцілий, має зламати. Окей. Саме головне, що сундук. Так, зараз ляжемо по здрімнем. Ну, правда, якийсь такий маленький домик. Але компактний, в принципі, мені великого і не треба. Тут ще півпоноса випаде. Ух, скільки тут тих квіточок. Ну, просто панька є. Ні! Сон... О, є, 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 є. Є сундук у мене. Не поняв. Я коли заходжу, таке враження, бачите, ніби там дирка отака. А то скло.
Гавно викинь. Або так. А. Довго, нудно обісраться. Можна пукнуть, стрибнуть, какнуть. Тільки що придумав. Я стільки всього всрав, стільки часу всрав на то все. Стільки всрав я часу, о, на це все го-го-го. Стільки всра... часу всрав я, що прям ого-го. Стільки часу всрав, о, прям ого-го. Я стільки часу всрав за це виживання. Я стільки всрав всього часу, щоб це все понос викинуть. О, все влізло. Я тільки пукну і, і какну. Блін, якось тупо. Не буду більше співати. Хто не каже так, той напиши в коментарях, як правильно пукнути. Жартую, жартую. Просто пукніть в мікрофон. Та жартую, жартую. Ліпше не, не пукайте взагалі. Ага, може тут ще щось, то що я викинув? Ні, вже. Поп'ю водички. На. Перепрошую, вибачте. Не хотілось. О, а, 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 алло, а чого я не відкрив? Хе-хе, сундук не відкриваю. Ні, ну чесно, виглядає якийсь маленьким. Ні, ну тут по факту, що в мене склад буде. Ну так буде швидше. Ніхто ж не помітив по факту. Якщо в мене не...
Панос дрелька, два хлопка. Буде в дупі в когось два жука. Я думаю, що хтось помітить. Чеканькаємо. Зараз тут все зробимо. Угу. Приг, скок, флобадібдаб. То блін. Це буде частина огляду. Ні, ну все рівно тут ніхто по факту, напевно, не пролізе. Тільки мухомор. Не смішно. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Що робити, що робити? Сходинок і так вже не треба. Ну, блін, дивіться. Коли я йду, от зараз, зараз. Во, там ніби дирка якась. О! Дивіться, зразу два вікна ламаються. Ха-ха-ха-ха. П'ятдесят смерек. П'ятдесят смерек. Чекайте. Хочу бекнути. Непогано. Ой, погано мені. Перепрошую. Недобре мені якось. Зараз підемо ми в печеру, накопаємо. Багато чого накопаємо. Три необхідно. Сирий лосось для суші. Як воно? Цукрова тростинка. Ще візьму чуть-чуть палець. На всякий. Е, ще візьмем на всякий м'ясо. Ножниці. Так все складемо отак. Меч, дерево, м'ясо, два вугілля. Це вже ми сюди вставимо, це сюди. Окей, ще три слота буде.
Блін. Оп, оп, оп. Ой, вперше. О, надягнув. Казан. Штани. Шапочка, щоб голову не продуло. Шкарпети. Щоб не промо... щоб не промерз чучундрик. Так, оце ще треба. Почекаємо, поки воно перезагру. Ой. Може, і портал зараз зробимо, нікуди не підемо в ні... ні... ніяку, в ніяку шахту. Ну, так поставимо, щоб воно типу зверху заросло, було б типу не видно. Хочу зробити, знаєте, там якусь базочку, типу таку, і для порталу зразу, і для стола зачарування, якого в мене ще нема, але скоро буде, напевно. Ні, ну по факту в мене буде, напевно, буде зараз скоро. Зразу вугілля викопаємо. Якщо там ще буде один блок, то копаємося ще далі. Ще далі треба нам прокопатися і почухать попку. Угу, угу, є, добре, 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 є, добре, є, добре, є. Добре. Хто качок і кому п'ятнадцять років? Двічі плескаємо в долоні. <laughs> Шутка, мені не шістнадцять. І не качок. Так, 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 так. Оп.
Окей, поки спунькати. Спуньки, спуньки, спуньки. В мене з дупи звисалюють мої сруньки. Сруньки, сруньки, сруньки. В мене в дупі звисають какуньки. Це відео буде в нас на дев'ять, на двадцять хвилиночок, через те, що якщо ніхто його не побачить, то який смисл був записувати його? Правильно, ніякий. Так що буде він на двадцять хвилин. Бо якщо це ніхто не побачить, ну все рівно, так і так ніхто не побачить, бо хто там дивиться мій аккаунт. І то тільки я, і все. Але мені хтось ставить лайки, я взагалі навіть не догадуюсь. Якийсь чувак. А як думаєте, як мені поміняти оцей, щоб мене знаходили Назікус? Я не знаю, чи написати Дроксі? Я не знаю. Своє, типа, ім'я. Ну, не моє ім'я. А хто, хто вже догадався, що це моє ім'я, оце, типа, Назікус? Хто догадався, то напишіть в коментах. Бо хто не догадався, то й не пишіть, але можете написати, якщо хтось тільки що догадався. Бо якщо не знали. Ага. Ну, чуть більше, ніж двадцять хвилин, може двадцять одна буде. Може двадцять дві. За стільки часу наш перший портал. Він ще би тут постелив червону дорожку. Ну, немає, так що вогняна дорожка і закласти камнем. Шедевр! А тут ми вже прокопаємо колись. Всім па-па! Це відео я викладу через десять хвилин. Коротше, па-па.